Починаємо наш традиційний ефір суботній в межах подкасту «Розправляємо крила». І сьогодні, знаєте, ну, <laughs> у нас сьогодні свято, я так колір свята трошки, да, вдягнена. І, відповідно, і сьогодні хочу, знаєте, торкнутися теми про мрії. І саме чому мрії не збуваються. От саме сьогодні в такий настрій хочеться додати тих нюансів, про які ми не завжди готові говорити. Мрія. От зараз зупинись на секундочку і згадай, про що ти мрієш? От просто зараз. Ну, давайте так, всі ми мріємо про мир, це правда, але наступна мрія, яка твоя? Про, про що? Особливо, якщо ми говоримо в контексті власних мрій. Ми не будемо сьогодні дуже довго говорити, але насправді просто хочу підсвітити тобі дуже важливі речі. Чому? Тому що коли ми говоримо про свої мрії, <laughs> до речі, попередній ефір ми розбирали, чому я не знаю, що я хочу. Це, знаєте, це ось певне таке продовження саме тієї теми, тому що мрії у нас інколи зникають. Ми мріємо, поки ми маленькі, поки ми діти, поки нам хочеться щось <laughs> зрозуміти і, як то кажуть, осягти в цьому світі, у нас є такі якісь мрії, а потім ми їх починаємо забувати. Справа не в тому, що ми нічого не хочемо. Справа трошечки в іншому. Коли я досліджувала ці теми з вами, з тими, хто працював зі мною в цьому напрямку, ви знаєте, дійшли до висновку. Одна із найдивніших, але найправдивіших причин, чому мрії не здійснюються, знаєте яка? Накидайте свої варіанти, або хоча б просто поміркуйте, які можуть бути варіанти. Ось одна із ключових таких причин, це перша, те, що а якщо мрія здійсниться, а що тоді хотіти? Як можна жити без мрії? Достатньо часто ми навіть не усвідомлюємо, що це є певним же ж тим і бар'єром, чому ми не досягаємо своїх мрій, чому вони не втілюються в життя. Бо начебто все, мрія здійснена, а що далі? А далі мозок сприймає, що мрії немає, і, відповідно, він що робить? Він тебе блокує, бо якщо мрії немає, а на що далі жити? Якщо зараз у тебе відбувся інсайт, то вже все, ти не зря <laughs> слухала цей проміжок ефіру. Насправді, і, відповідно, для того, щоб ми не померли, бо після того у нас немає життя, мозок нам не допомагає досягати своїх мрій.
Щоб собі стало легше, який висновок на поверхні лежить? Так, абсолютно вірно, ви пишете вірно, просто придумувати наступну собі мрію. Тобто мрія має бути не одна, а їх має бути хоча б декілька. Всім відомий той самий приклад, коли перші астронавти добралися до місяця, вони, частина з них, все ж таки провела остаток свого життя в психіатричних клініках. Чому? Тому що ну, вони просто не знали, а що можна ще хотіти, да? Що іще може бути. Тобто це був е, такий надзвичайний виклик для психіки. І, відповідно, наша з вами психіка, вона також вона нас певною мірою захищає, вона блокує і не дає нам досягати своїх мрій. Тобто перший висновок – мрій має бути декілька. Як же бути в тому випадку, якщо ми не знаємо, що ми хочемо? Тобто, як зрозуміти взагалі, які мої бажання і що з цих бажань може бути мрією? Так ось, ну, можливо, можна трошечки зробити екскурс до свого дитинства. Що вам тоді хотілося? Якщо у вас вже є досвід, і, знаєте, бажано його знайти, коли ваша мрія вже здійснювалася, ну, хоча б отакенька, хоча б маленька, але вона вже здійснювалася. Це означає, що, що ви можете досягати своїх мрій. Це прям дуже такий важливий момент, і його треба зафіксувати. Так, у мене вже була мрія, я її досягла, і я жива, і ура, я далі хочу жити. То, відповідно, в наступний момент ви це зафіксували. Тобто, перше, згадати, які мрії були, друге, згадати, які мрії вже були здійснені, для того, щоб дати таку харчі нашому мозку, <laughs> підгодувати свій мозок фактами, що це все нормально. І третє, подумати, а що ж я хочу тепер? Тобто, можливо, якісь, якщо провести таку інвентаризацію своїх мрій з дитинства, зрозумієте, що щось у мене вже здійснилося, щось у мене не здійснилося, і слава Богу, <laughs> да? І відпало. Щось вже зараз в своєму дорослому стані, дорослому віці розуміємо, що ну, не моє було. То просто, знаєте, так, всі біжать, і я біжу. Да? І мені захотілося ту, таку мрію, там, і я її не досягла. Ну і значить не треба. Це нормально. Але ключовий момент, що важливо зробити, щоб мрія з'явилася. Взяти листочок і ручку, можна зараз, можна пізніше, і собі прописати, а що я не хочу в своєму житті. От ключове запитання для нашого мозку, знаєте, коли він не думає, що я хочу, бо якщо особливо був досвід, що мрії не досягалися, і ви не знаєте, як, як цього досягати, то спростіть задачку, напишіть собі перелік пунктів, яких ви точно не хочете в своєму житті.
Ну, наприклад, не хочу жити в такій маленькій квартирі, не хочу там їздити на роботу автобусом, не хочу там іще щось і так далі. Тобто напишіть все, що ви не хочете, але на сьогоднішній день воно у вас є. Це така вправа, вона, ти знаєш, на розтяжку твоєї свідомості, вона мега крута, вона, <laughs> можна сказати, навіть певною мірою чарівна пігулка. Відповідно, написали, що я не хочу. Потім, ну якщо вже про глибоку роботу говорити, другий крок зробити напроти кожного не хочу, написати по-чесному для себе, по десятибальній шкалі. А наскільки я не хочу? Бо тут криється якраз іще одна відповідь. Бо якщо я не хочу, ну знаєш, ну не хочу я жити в такій маленькій квартирі, ну нічого страшного, ну не хочу. Коли-небудь переїду, можливо, в іншу квартиру, або в інший будинок, або там в інше місто і так далі. Тобто воно не горить, умовно кажучи, і, відповідно, не дуже і запалює. То напишіть собі чесно, тут у мене, наприклад, там два бали. Друге, наприклад, не хочу, не хочу їздити автобусом на роботу. Ну, тут <laughs> можна декілька варіантів розвитку подій. Запитання, можливо, я взагалі на ту роботу не хочу їздити, чи, можливо, я тільки на автобусі не хочу їздити. Да? То подумати, а як хочу? Як хочу? Хочу на таксі, хочу на власному авто і так далі. Зрозумієте? Тобто зробити розтяжку. І знов-таки кількість балів оцінити, наскільки критично для вас це не хочу. І ви побачите, що з вашого переліку не хочу, якщо ви там його написали, знов-таки рекомендую написати мінімум двадцять. Не сто, да, а хоча б двадцять пунктів, чого я не хочу. Написали, проранжували по балам і зупиніться на топ трьох, що прям ви дуже сильно не хочете. От прям вам уже все, вам уже від того погано. І що ви робите? І робите наступний крок, а що я можу зробити для того, щоб <laughs> перетворити це в реальність? Тут, звичайно, буде супротив, тут, звичайно, буде певне небажання розуму працювати, допомагати нам. Чому? Тому що будь-які зміни в тому, що ми вже звикли, як ми живемо, вони потребують що? Наших енерговитрат. Ми не хочемо. Інколи, я зараз, можливо, образливі слова для когось скажу, але насправді нам інколи приємно полежати на дивані, постраждати, що, Боже, в мене того нема, і п'ятого нема, і десятого нема, і все, і так, не так. І від того о, нам легше себе виправдати, що я, ну, я не така, як усі. Але насправді кожен з нас, якщо бажання є, він має і ресурс. І якраз сьогодні, в переддень такого свята, говорю, що насправді, якщо нам Всесвіт посилає бажання, справжнє бажання до якогось, до якогось результату, Ключова думка зараз. Він нам дає і сили, і він знає, що у нас є ресурси внутрішні, в першу чергу, на здійснення цього бажання. Ключове – це змусити себе піднятися і почати діяти, як не банально. Знаєте, я дуже люблю медитації, я дуже люблю всю таку роботу, яка духовна і так далі, але, знаєте, в нашому фізичному світі результати приходять тільки через наші певні фізичні дії. Я не говорю, що треба там, знаєте, пахати день і ніч і так далі, але треба щось робити. Можливо, комусь сумно. Але, можливо, тобі буде трошки легше, якщо я тобі зараз запропоную, що в мене є суперпропозиція. Я чесно кажу, роблю це вперше абсолютно, ну, тому що <laughs> мені так захотілося от якраз на ці свята, і в мене просто виникла така ідея, і знаєте, я вже знаю певні правила, якщо ідея виникає, її треба втілювати в життя протягом сорока восьми годин. Бо якщо ти її не втілиш протягом сорока восьми годин, мотивація зменшується, зменшується, через сімдесят дві години вона вже практично наближена до нуля. Тобто, якщо навіть хоча б якихось е, манюсіньких кроків не зроблено, то, відповідно, коли ми здійснюємо якісь дії до того, щоб здійснювалися наші мрії, і ми рухаємося в тому, ми тоді отримуємо результати. І саме тому, <laughs> якраз я вже говорила про це, що в мене зараз є певна така пропозиція до вас. У вашому великодному кошику може бути аж цілих п'ятдесят відсотків знижка на будь-яку з моїх пропозицій. Я ось поступово, напевно, до цього йшла, я з вами щира і відкрита, і, відповідно, я зібрала докупи буквально ось завдяки нашому П П О, завдяки ситуації, яка є, через безсонні ночі, всі свої послуги зібрала докупи, і вони в мене зараз закріплені в актуальних, мої послуги. Якщо кому актуально, подивіться, і я вам буду з задоволенням пропонувати свої послуги. Якщо ви записуєтеся протягом цих великодних днів, отримання послуги буде після свят, але все ж таки ми будемо з вами працювати. Ключова ідея моя, ключовий меседж, будь ласка, подумайте, що ви хочете, які ваші мрії, що ви хочете досягти. І потім вже будете з'ясовувати, як це реально втілити в життя. Я вам за допомогою своїх інструментів коучингу, психології, інших, в тому числі, можливо, з вами попрацюємо за допомогою метафоричних якихось образів, образної психології, і ви знайдете свої шляхи, ви знайдете свої страхи. Знаєш, інколи зазирнути в свій страх є найбільш корисним фактором для себе особисто, ніж просто бути без дій.
Сьогодні дуже короткий такий ефір, і саме меседж мій в тому, що, ну, можливо, навіть не в тому, щоб скористалися <laughs> моїми послугами, це мені, звичайно, буде як бонус плюс, але меседж мій трошечки в іншому. Подумай про свої мрії. Отам на початку ми говорили про вправу, виконай її для себе. Напиши свої двадцять, чого я точно не хочу, проранжуй їх і зупинися на топ трьох, що ти дійсно хочеш змінити. З вами була Світлана Коляда і до зустрічі!